Одразу після ударів українських далекобійних безпілотників по нафтопереробним заводам у Татарстані всесвітньо відома американська телерадіокомпанія CNN оприлюднила матеріал про те, як Україні вдається розробляти і використовувати далекобійні безпілотники, і як це впливає на світову економіку і навіть політику. Ну, по-перше, американські журналісти визнають, що, на їх думку, американська влада все-таки просила українців зупинити удари по нафтовій промисловості в Росії. Як наводять журналісти слова неназваних американських чиновників, в американській владі побоюються, що такі удари не просто спричинять підвищення цін на нафту у світі, а можуть стати причиною світової енергетичної кризи. А для американської влади, яка зараз веде дуже складну виборчу кампанію у США, мати справу ще з світовою енергетичною кризою буде явно не на користь. Відтак, американці просили українців, ну, принаймні тимчасово зупинити удари по нафтогазовій промисловості в Росії. Але оскільки американська допомога Україні зараз поставлена на паузу, українці послухали це прохання і не сприйняли їх як такими, які мають бути обов'язковими до виконання. Відтак удари продовжились. Американські журналісти також наводять подробиці, чому саме українські безпілотні системи є наскільки ефективними. Тому що в них закладені елементи штучного інтелекту. Коли ці далекобійні дрони заздалегідь програмуються, в них заздалегідь закладені карти місцевості, через яку вони будуть летіти. Відтак у дронів немає жодної необхідності бути на постійному зв'язку ні з супутниками, ні з центром управління. І для російської протиповітряної оборони вони становлять справжню загрозу, тому що на них неможливо вести радіолокаційну боротьбу, а збивати їх теж непросто, оскільки територія Росії величезна, а систем протиповітряної оборони в Росії порівняно з тою територією, яка є в Російській Федерації, і з тими об'єктами, які треба захищати, не так вже і багато. Завдяки ударам українських дронів зараз спроможності Росії переробляти нафту знизились на 12-14%. От ці цифри, які свого часу були наведені українською владою, так само цитують американські журналісти. Ну і нарешті американці говорять про те, що може бути наступною ціллю для українських безпілотних систем. І це не нафтогазова промисловість, це термінали, через які Росія може експортувати свою нафту по всьому світові.
Такі термінали зосереджені переважно на двох морях – на Чорному і на Балтійському морі. І якщо українським далекобійним безпілотним системам таки вдасться їх досягти, а вони перебувають у радіусі дій далекобійних українських безпілотників, то тоді вдасться не просто зупинити переробку російської нафти, а вдасться загальмувати її експорт у світ. І це буде дуже серйозним ударом і по російській економіці, і по її спроможності фінансувати війну в Україні. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національну безпеку України.